З того, що президент вже зробив один потужний крок, можна сперечатися вчасно, невчасно, але президент підписав указ про проведення демобілізації всіх строковиків. Верховна Рада ухвалила закон, були довгі дискусії, дебати, казали, що це неможливо, але президент, як верховний командувач, підписав цей указ, який вже є чинним, і ми очікуємо, там чітко в ньому сказано, протягом 2 місяців демобілізувати всіх строковиків. І Верховна Рада ухвалила цей закон щодо 12 місяців відстрочки для цих молодих людей, щоб дати можливість їм і відпочити, і влаштувати своє життя. Тобто це позитивний крок, який зробила Верховна Рада і затвердив Верховний командувач і підписав указ. Стосовно інших категорій, звичайно, у цьому законі, це закон комплексний, він вносить зміни до деяких нормативних документів і актів. Там йде мова в тому числі про можливість звільнення від військової служби осіб, які є особами з інвалідністю, тобто ті, які отримали цю інвалідність в результаті військової служби. Тобто це теж удосконалюється, але насправді це законодавство про військовий облік і його удосконалення, і про мобілізацію, яку потрібно теж удосконалити, але процес мобілізації йде. Єдине, що громадянське суспільство вимагає чітких правил і, зрештою, самі військові. Бо якщо говорити про роботу ТЦК, то самі працівники цих підрозділів, вони теж хочуть працювати в правовому руслі. Саме після ухвалення в другому читанні цього законопроекту, я вірю, що ця робота буде в рамках законодавства, і ті порушення, які на сьогодні ще трапляються, вони зникнуть в минуле.